О, блядь, зарядила телефон свіжим чайочком. Що там, фотосесія? Фотосесія, прогресія. Чайок, лимончик, кипяток. А що ти робиш? Файна фотка. Пора знимкувати, бо в мене тут стигне чайок. Опарелі, три царелі. Що ще людям розкажемо? Та, але це вже не важливо. Ну що, дай Боже щастя, своя дільошка, як життя йде спустя півтора роки в Сполучених Штатах Америки. Сюди попадати я не планував з самого початку, але все складувалось, якби стелилося прямо сюди. На сьогоднішній день зразу можу підсумувати, що кращого місця для себе я не бачу. В плані можливостей і навіть ще не попавши сюди, я завжди цікавився, якби я дивився відео людей, які е, тут, які звідси їдуть, і я не міг зрозуміти, чому якби половина кажуть, вау, тут круто, а половина каже, ні, звідси пора валити. Приїхавши сюди, коротше, я поняв, що тут треба їбашити, бо по-інакшому, коротше, тут не вийде. Не обов'язково фізично, не обов'язково хребтом, але е, так якби на полусогнутих петляти тут не дуже вийде, бо і результату буде не дуже. І я, блядь, продвігав мисль, що хотів сказати. Але потім я поняв, чого люди відвалюють звідси, і фактично вони відвалюють, тому що не стягують. Не стягують того тиску, не стягують неопределенності. Я сам живу, в принципі, в певній неопределенності, бо е, не ясно, що там з документами удобрять, не удобрять, але це вже зовсім інша історія. І вже побувши тут певний час, ну я, в принципі, я розумію, чому люди приймають рішення поїхати звідси е, в тому чи іншому випадку, але мене дивує, люди, приїхавши сюди, побувши тут, думають, що десь їм буде краще. І, можливо, і буде краще, але я в цьому дуже глибоко сумніваюсь, бо я був в Польщі, був в Німеччині і е, був там недовго, але бюрократія і рівень життя, і можливостей – це все якби складові, які для мене є е, певними критеріями. І тут, я вважаю, не такий страшний рівень бюрократії, як в Європі, і набагато більші можливості, ніж в Європі. Саме тому мій вибір пав, якби, і падає, і буде падати на те, щоб залишатися тут. Звісно, я хочу побачити весь світ, побувати в дуже багатьох місцях, але саме тут є можливості і перспективи такі, яких я не бачу ніде на сьогоднішній день. Тобто ніде в розвиненому світі. Так як сказав мені колись знайомий, як я тільки приїхав сюди, що каже, якщо ти хоч отак от робиш краще, ніж е, середнячок, то ти вже будеш на голову вище, ніж всі інші. І Саме тому, якби, мій фокус уваги, мій вибір залишається саме на Сполучених Штатах Америки. Да, з тими документами, з нинішньою політикою е- і тою всією мататою неясно. Але як би там не було, коротше, наша задача, типу, лишається така, як і була, а то все деталі. Як казав Нагано, остаться при своїх, а їх оставить с носом. Вот десь так, коротше, ми і пхнем.